Всім доброго дня. Сьогодні понеділок, і як завжди, понеділок і четверг. Люди з церкви Свята Земля. Це перетин Чкалова і Садової. Правильно ж, Садова? Так. Годують людей, роздають їжу. Ось це вони, звісно, хоч хотіли би робити це кожного дня. Ви вже бачили, ми з ними давно співпрацюємо, вони з чим, чимось нам допомагають, ми їм та їхньому реабілітаційному центру. Але наразі, скажімо так, якщо з продуктами принаймні на два рази на тиждень більш-менш це якось рішаємо, то зараз у хлопців є велика-велика проблема з ланчбоксами, щоб роздавати людям їжу. Люди вже починають приходити зі своїми якимось старою чи з судочками, але це не завжди удобно, не завжди всі можуть, або якщо людина проходила поряд і самі розумієте, що це Миколаїв, багато переселенців, багато людей, які просто приїхали з потягу, з якогось з Херсону чи з якихось містечок, чи чимось добралися. І, на жаль, стикаюсь проблема з тим, що у хлопців наразі закінчиться ланчбокс. Як ви можете побачити, це такі ланчбокси. І у хлопців є дуже велика проблема, дуже потрібно закупити такі ланчбокси. А під відео буде посилання на збір для хлопців. Будь ласка, задонатьте гроші, підтримайте, щоб вони могли продовжити допомагати людям, щоб не відмінилися ці принаймні два рази на тиждень годування, щоб це могло відбуватися і надалі. Якщо ви хочете допомогти, так само ви можете кидати, або я залишу реквізити. Ви можете підтримати грошима, допомогою, чи прийти допомогти з готуванням чи роздачею їжі. Нам дуже потрібна допомога. Давайте будьмо людьми і будемо одне про одного піклуватися і підтримувати. Любимо вас і дуже сподіваємося на вашу допомогу.